Всім привіт! Я Стася з креативної агенції Bluff, а поруч зі мною Анна Каплун із креативного виробництва Kaplun Global.
Привіт!
Сьогодні піде мова про синергію, про прекрасну співпрацю з Kaplun Global. Уявіть собі, от скільки рочків Bluff, <laughs> стільки ми і співпрацюємо. Коли ми розробили наш перше лого для ресторану «Виновник» у Дніпрі, тоді ми вже робили типу дизайн вивіски, який ми віддавали на Kaplun Global для реалізації.
Я дуже класно пам'ятаю ці часи, бо це був справжній виклик для нас. Ми мали зробити вивіску, яка буде імітувати старий метал, підсвічуватись нібито полум'я в каміні. І після цього багато років вже ми з радістю реалізуємо креативні ідеї від Bluff і перетворюємо їх у фізичні вивіски.
Так, дійсно, вже сім років, коли клієнт задає питання, хто нам зробить вивіску, ми одразу надсилаємо контакти Kaplun Global. Тому що ми впевнені у цій компанії, ми знаємо вже за досвідом, що все буде ідеально. І по ціні, і по комунікації, і як це буде реалізовано. Тому що насправді а, здається, що коли розроблено фірмовий стиль, боже, що там робить ту вивіску, да? Але скільки технічних нюансів в цьому всьому.
Дуже часто ми стикаємось з ситуацією, коли клієнт вважає, що вивіску ми друкуємо на принтері. Ні, це не так. Кожну вивіску ми маємо пропрацювати. Коли вже є візуалізація, над нею працює команда конструктора, технолога, ми проробляємо електрику, світло, продумуємо матеріали, кріплення. Тому це великий пул роботи вже після того, як є картинка.
А ще дуже важливий досвід, бо є правила різних міст. На сьогодні Kaplun Global вже працює не тільки в Україні, а й за кордоном. І насправді я дуже радію, що українські компанії виходять на інший рівень. Ми разом підтримуємо один одного, тому обов'язково просто подивіться. Креативна агенція Bluff і креативне виробництво Kaplun Global. Спочатку до нас за логотипом, а потім всіх благ, всіх благ.
До нас. І Kaplun Global.